Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація нейромережевих засобів розпізнавання об'єктів. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки розпізнавання об'єктів. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів на основі нейромережевих технологій. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. Програмні засоби для розпізнавання об'єктів використовуються в системах відеоспостереження для автоматичного виявлення ідентифікації людей, транспортних засобів та інших об'єктів, що підвищує рівень безпеки. За результатами проведеного аналізу зроблено висновок, що у наш час існує досить багато програмних засобів для розпізнавання об'єктів, проте деякі програмні засоби для розпізнавання об'єктів можуть неправильно ідентифікувати об'єкти. Це може статися через використання неефективних алгоритмів розпізнавання образів або обмеження у використовуваних алгоритмах, недостатня якість зображення або складність середовища. Інші програмні засоби для розпізнавання об'єктів можуть вимагати значної обчислювальної потужності і великої кількості пам'яті, що може бути втратним і обмежити використання в деяких умовах. Впровадження та підтримка інших програмних систем розпізнавання об'єктів можуть бути дорогими, особливо для малих і середніх підприємств. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програмного забезпечення для підтримки процесу розпізнавання об'єктів обрано мову програмування Python, яка має великий набір бібліотек та фреймворків для розпізнавання об'єктів і машинного навчання, що спрощують реалізацію складних алгоритмів і моделювання, а також забезпечують високий рівень абстракції для швидкого розроблення прототипів програмного забезпечення. Для створення програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів обрано середовище розробки Sublime Text, що є зручним редактором та дозволяє легко редагувати файли без значного споживання ресурсів системи. Крім того, Sublime Text підтримує велику кількість плагінів і налаштувань, які можна адаптувати під специфічні потреби проєкту. Це дозволяє розширювати функціональність редактора, наприклад, для підтримки специфічних синтаксичних підсвіток або інтеграції з системами контролю версій. Створена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для розпізнавання об'єктів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів, та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для розпізнавання об'єктів.
Програмне забезпечення для розпізнавання об'єктів складається з трьох компонентів. Програмні модулі для синтезу розпізнавання розпізнавальних моделей призначені для створення моделей на основі нейромережевих технологій. Синтезовані моделі у подальшому можуть використовуватися для розпізнавання об'єктів, подібним до тих, що використовувалися у процесі синтезу відповідної моделі. Інтерфейсна частина програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів забезпечує взаємодію користувача з системою. Програма забезпечує взаємодію з користувачем через консоль та стандартні термінальні засоби операційної системи. Програмні модулі для роботи з наборами даних забезпечують завантаження файлів з даними, що містять зображення для обробки, а також засоби попередньої обробки даних та формування вибірок для синтезу розпізнавальних моделей. На початку процесу функціонування програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів необхідно встановити програмне середовище, включаючи вибір мови програмування, фреймворків та бібліотек. Потім слідує попередня підготовка даних, які використовуватимуться для навчання та тестування розпізнавальних моделей на основі нейронних мереж. Після цього обираються та налаштовуються моделі, наприклад, S S D ResNet X X, Faster R C N N, ResNet X X або Inception ResNet V два. І проводиться їх навчання на підготовлених даних. Після навчання моделей використовується тестування для оцінення їх ефективності. Для навчання нейромережевих розпізнавальних моделей було використано набір даних C I F A R десять або Canadian Institute for Advanced Research ten Classes, з якого було виділено зображення, що містили об'єкти двох класів – клас літаків та клас автомобілів. Для навчання та тестування нейро, нейромереж розпізнавальних моделей базовий набір даних було підготовлено шляхом виділення об'єктів на зображеннях за допомогою рамок і додавання відповідних міток. Тобто було проведено процедуру анотування даних. Після запуску програмного забезпечення для підтримки процесу розпізнавання об'єктів відображається головне меню, де користувач шляхом введення відповідної цифри може запустити відповідну функцію програми. Наприклад, вибір зображення або набор зображень, що для розпізнавання об'єктів. Так, секундочку. Вибір розпізнавальної моделі та інше. Після вибору номеру відповідної функції програми користувачу аналогічним чином необхідно ввести додаткові параметри, наприклад, ввести номер, що відповідає розпізнавальної моделі. Після розпізнавання об'єктів програма зберігає зображення з, розпізна... з розпізнаними об'єктами у відповідному файлі. На вихідному зображенні виділяються рамками розпізнані об'єкти. Над рамками підписується клас об'єкту та відсоток ймовірності віднесення до відповідного класу.
В ході виконання даної дисципліни кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання об'єктів. Розроблено програмне забезпечення для розпізнавання об'єктів і всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.